Потонув за 10 метрів від берега. 11-річний вихованець Удайцівського навчально-реабілітаційного центру потонув у ставку. Поліцейські розслідують обставини загибелі дитини, встановлюють причини, що призвели до утоплення у водоймі. Як повідомляють правоохоронці, 4 жовтня близько 16 години до Прилуцького районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на території комунального закладу в ставку виявили тіло 11-річного вихованця. За вказаною адресою відразу виїхала слідчо-оперативна група райвідділу та співробітники ювенальної превенції. Правоохоронці виявили у водоймі дитину без ознак життя. Попередньо поліцейські встановили, що під час прогулянки на території закладу дитина впала у ставок та втопилася. При огляді тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Наразі на місці події працюють співробітники Прилуцького районного відділу поліції. За словами працівників Удайцівського навчально-реабілітаційного центру, батьки дитини були позбавлені батьківських прав. Хлопчик перебував під захистом органів опіки. Інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» з приміткою «Нещасний випадок» та статтею 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Трагедію розслідує Прилуцька окружна прокуратура.